Добрячок, добрячок, ти таке бачив?
Що таке, Мишко? Та ти вже ж вкотре мені заважаєш привітатися з малятами.
Та я.
Ну, та де ж твої манери, Мишко?
Ну, вибач мене, добрячок, та у мене таке, що я просто не можу стримати.
Ой, Мишка, ну що в тебе таке, пожежа?
Ні, пам'ятаєш, у нас у школі оголосили конкурс.
Так, пам'ятаю, ти мені розповідала.
Отож ми із зайчиком вирішили в команді разом відкрити шкільне радіо, а я мала збирати новини, а зайчик їх оголошувати, пам'ятаєш?
Так, звісно ж, пам'ятаю все це дуже добре пам'ятаю. Та що ж за новина у тебе? Я таки щось не зрозумів.
Отож я і кажу,
Ну, що ти кажеш?
що нещодавно оголосили результати цього конкурсу.
Оголосили?
Так.
О, і який же виявився цей результат?
А такий ми із зайчиком отримали перше місце.
Оце так так. Навіть сорока не отримала, а ви отримали. Оце ви молодці.
Та це ще не все.
Ще не все, а що ж іще?
Ні, що іще нам вручили суперприз.
А який же ж це ж суперприз? Що це таке?
Безкоштовний похід у цирк. Тому ми з зайчиком відправляємось завтра у цирк. Ура!
От тобі маєш. Це прекрасно.
Дійсно, ми з зайчиком так зраділи, бо я вже давно не була в цирку і так мрію туди потрапити.
Так, так. У мене, до речі, історія є одна цікава. Про двох хлопців, які теж мріяли тільки не про цирк, а про дещо інше.
І про що ж, добрячок, оці хлопці мріяли?
А Марк та Степанчик мріяли про велосипед.
А у них не було велосипеду.
Ні, велосипеди були дуже дорогі, і їхні батьки не могли собі дозволити купити, хоча б одного велосипеда на двох, щоб вони могли на ньому і в школу їздити, та й просто кататися по черзі.
А, по черзі?
Так, хоча б по черзі. І хлопці Хлопці, проходячи пішки щодня до школи і зі школи, і вони проходили повз магазин велосипедів. І тільки те і могли, що подивитися на ці велосипеди і помріяти, як колись у них будуть велосипеди, і вони будуть мчати на них <laughs> по вулиці.
Я уявляю, як виблискували оті гарні велосипедики на сонечку. Яка краса!
А хлопці, Мишко, вони це собі не уявляли, як оці велосипеди виблискують, тому що вони це бачили щодня, та не могли собі, на жаль, дозволити купити.
Угу.
Але, Мишко, одного разу
О, що? Що сталося?
сталося так, що хлопці почули про конкурс, головним призом якого був, знаєш що?
Що?
Саме велосипед.
Ого! То потрібно було виграти конкурс?
Так, потрібно було виграти конкурс, але хочу тобі сказати, що умови були зовсім непрості.
А що за умови?
Потрібно було виграти забіг на 500 метрів.
О, спортивний конкурс?
Так, і хто пробіжить перший оцих 500 метрів, той і виграє, і в подарунок отримає як приз велосипед.
Ти дивись, як добре, хлопцям просто необхідно гарно потренуватись, і вони неодмінно виграють, як не один, то інший.
Мишко, так вони і думали. Та у конкурсі приймав участь іще один їхній друг.
Який друг?
Павлик. Йому теж був необхідний велосипед, бо він жив дуже далеко від школи, і йому іще дальше було добиратися до школи.
А хлопці жили ближче?
Так, хлопці жили ближче. І от Павлику, щоб добратися до школи, потрібно було дуже-дуже рано вставати і йти пішки аж цілих 5 кілометрів.
Ого!
Так. І от настав час змагань. І суперприз вже очікував свого переможця. Це був новенький велосипед. Він був такий гарний. І от прозвучало на старт, увага, марш!
Марш! Ой, хто ж виграє? Хто ж виграє, добрячок? Хто ж перший добіжить?
І ти знаєш, і от останні намагання, намагання, і зі всіх сил хлопці мчали, вони ж так хотіли цього призу. І знаєш, хто виграв?
Хто?
Марк.
О, а як же Павло?
А Павло був, на жаль, третім. І ти знаєш, що хлопці вирішили?
Що, добрячок?
Уяви собі, Хлопці подарували того велосипеда Павлику.
О, ти диви, які молодці!
Мишко, не те слово молодці. Вони навіть самі не думали, що їм буде так приємно, коли вони подарують ось того велосипеда Павлику. Адже той велосипед і їм самим ну дуже був потрібен, і вони ж так про нього мріяли.
Та ще як! Але вони таке вчинили для друга, який потребував їх допомоги.
Так, це дійсно так, Мишко. І тому-то на завершення нашої програми я хотів би побажати нашим друзям, які дивляться нас, щоб вони завжди робили добро усім навколо.
Так, а особливо тим, хто потребує нашої допомоги, щоб тим і помагали.
Так, Мишко, адже Ісус так радіє, коли дітки роблять добро.
Справді, і нам самим радісно від того. А ти знаєш що, добрячок?
Що, Мишко?
А я, напевно, теж віддам свій квиток своїй маленькій сестричці, адже я в церкву вже була, а вона ні, ніколи.
От і молодець, молодець, Мишко. Ну, а вам, малята, я бажаю солоденьких снів і бути завжди доброзичливими.
Так, на добраніч вам, друзі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.